Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, продовжуємо з баті працювати. Знову, коротше, виїхали трошки городи подискувати. Ніби й сонечко світить, але холодрига капець просто. Сьогодні вже в зимнього пуховика одів, тому що ну реально холодно. Коротше, тут город у нас соток 40 соток. Коротше, був горох тут у нас, ми його змолотили, нічого не робили після гороху. Такого як просто стояло поле, не дисковане, нічого не було. А сьогодні, коротше, дискуємо. Ну, все така картинка виходить. Ну, звісно, це вам не МТЗ, не ЮМЗ, і дискова легенька, але, ну, в принципі, <laughs> для нас вистачає. Знову вітер сьогодні дує, буде задувати. Давайте вже підемо на ту сторону, подивимося, як там виходить. Бачите, в цьому тракторцю так передачі включаються, що і можна і другою ходити без проблем, і навіть третьою. Не знаю, чи із нових тракторців потягнуть на третій. Ну, понятно, вони там швидше їдуть. Ну, от такий результат маємо.
В принципі, рештків небагато зовсім. Вони тут, в принципі, вже, ну, перетрухли, отак зверху лежали. Там трохи внизку, де вода стояла, то там бур'ян трохи є. Але нічого, батя каже, нормально. І я так думаю, що нормально. Так що працюємо трошки, а десь, можливо, днів 2-3 та й будемо сіяти. Так уже, щоб все задискувати, у нас тут на полі трошки городів є, задискуємо його все та й будемо сіяти, коротше. Озиму пшеничку будемо сіяти. Вже протруїли, приготовили. Та й будемо працювати. Це краї батя по два сліда, коротше, проходить. Ну, знаєте, як від межі, то трохи більше бур'янів чогось. Ну так завжди. Так що так виходить. Оце, друзі, вирішив вам показати по сусідству город. Тут знайомий дядько собі почав орати. Ну дивіться, що тут виходить. Там трошки вище, то таке більше пісок, а сюди нижче, то взагалі, звісно. Це у нас теж було би таке, якби тут оранка була. І то не факт, що воно оралося. І так є груді, ось як їх розбити. Ну, якось все одно посіємо, а що ж робити?
Так, друзі, ну що, дивіться, отакий результат маємо. Ну так, там, де менше решток, там, де менше бур'янів, то там, звісно, краще. Тут трошки місцями є, все, бачите, попалось. Ну нічого, морозець вдарить, він його приб'є, все, воно, коротше, змерзне. І йому буде капут. Коротше, отак от батя працює. Будемо сіяти, сівалка вже готова, там деякі модернізації зробили по сівалці. Будемо сіяти, я покажу. Давай. Отакий цей рік, бачите, засуха. Але нічого, що якось треба, казав, пристосовуватись до того, що є. Так, на цьому завершую відео. Їду набирати, треба набрати пшеницю, бо вона там в великому бегу, треба в мішки загрузити. І, можливо, завтра ще й посіємо навіть. У баті ще трошки є тут роботи, ще пару городів. Їду, готую пшеницю, вона вже протравлена, як казав. Ну і покажу вам, звісно ж. Ну, а на цьому завершуємо. Батя далі працює, їду працювати і я. Так що коментуйте, пишіть, підтримуйте. Всім дякую за перегляд. Всім пока.